Привіт-привіт всім! Давайте разом з вами відкриємо для себе перетворення на великого сірого тигра, а також розблокуємо ось такий крутий сет залізної броні. Приємного перегляду! Для цього по сюжету в третьому розділі доходимо до гірського озера. Повертаємо ліворуч і йдемо в море.
Піду втоплюся у річці глибокій.
Зустрічаємо дракона, перемагаємо дракона. Після чого в нього болить голова. І йому треба пілюля від Суйдога. Летимо до лисиці, забираємо пілюлю і повертаємося до дракона, який нас намахав і нічого в нього не болить. Але ми пройшли перевірку. І ось ми в намальованому світі. Там знаходимо сірого тигра, якому кидаємо виклик. Перемагаємо тигра, і нам відкривається крутий сет залізної броні. Правда, створити його на даному етапі гри ми ще не можемо. А також він віддає нам свій меч і тепер ви можете перетворюватися на сірого тигра. Дякую, що додивилися це відео, поставте лайк, підпишіться на канал та прокоментуйте його. Мені буде дуже приємно. Також я чекаю вас всіх на прямих трансляціях, де ми будемо з вами теревенити про всяку всячину. До зустрічі!